Відбувається сесія обласної ради і ряд членів виконавчого комітету міської ради, таких як Буданцев, Гура, Овчаренко, в тому числі присутні на засіданні обласної ради.
Як депутати
Депутати обласної ради.
від політичної партії «Батьківщина».
Спасибі.
Реклама, реклама.
Спасибі, да. Зрозуміло, да. Спасибі. Міський голова знаходиться на заходах. Сьогодні відбувається святкування свята працівників служби надзвичайних ситуацій.
Люба, виконком уже почав.
Але все ж таки кворум, я бачу, є. І розпочнемо засідання виконавчого комітету.
Він зачитується на
Розглядаємо, да, з порядку денний.
Там два порядки.
А в чому порядку денний?
13 і 16.
Святослав Петрович, у мене пропозиція не розглядати взагалі сьогодні малі архітектурні форми в зв'язку з тим, що куратора нема і він, в принципі,
А мікрофони що, не працюють, да?
Зняти.
Які пропозиції?
зняти все.
У мене пропозиція є рішення завізоване про демонтаж однієї тимчасової споруди, то її розглянути і залишити.
Дмитро Васильович. Тоді мені треба записувати, розумієте, пропозиції.
Хоча б одну розглянути оце рішення.
Так.
Да.
Є
А яке саме? 15. Які тут будуть зміни, доповнення? Значить, я так розумію, що по
Зняти з 8 по 16.
і
13 вересню 16 року. З 8 по 13 по 16 знімаємо.
По 16.
По цьому проекту рішення ще будуть пропозиції?
По демонтажу.
Не будуть.
Нема.
Тоді ми беремо ще порядок денний за 16 вересня і відповідно до пропозицій це знімаємо з
16. З 8 по
З 9
розгляду з 9 МАФи по 16 і пропозиція Дмитра Васильовича про демонтаж ви хочете
до 16.
Да, я
поставити
Включити в порядок.
роздав проект рішення.
проект рішення. Є, Жанна Івановна, роздані?
Є 8. Да, є роздані. Ну, його в порядку денному немає, але роздали, я так розумію.
Тоді, зрозуміло, ми сформуємо порядок денний по 13 вересню з першого питання по 7, за 16 вересня з 1 по 8, плюс додаткове питання, проект рішення
7.
Про
Дмитра Васильовича.
І ще демонтаж.
демонтаж і ще один про безоплатну передачу поворотної тумби
Ще що?
В мене два інформаційних повідомлення, то я їх
департаменту.
В різному, можливо.
в різному, так.
І в різному ви скажете.
Ні, Станіслав Михайлович, ще є про безоплатну передачу поворотної тумби, да, Жанна Івановна?
Да.
Оце додатково.
Департамент економіки підготував, вони всіми зауважень, без зауважень, всіми завізовані.
І в додаткових роздано про безоплатну передачу, це те, що не війшли до основного порядку денного.
Так.
Зараз я дам вам проект рішення. Зрозуміло, як ми сформували проект рішення? Інших пропозицій не буде?
Ні.
Ставлю на голосування порядок денний засідання виконавчого комітету. Позбавлений батьківського піклування. Два рішення.
Доповідає.
Два рішення. Діти залишились без батьківського піклування. В одному випадку дитину правоохоронні органи вилучили у особи ромської національності. Проводиться перевірка правоохоронними органами. До сих пор маму не встановлено, а дитині надаємо статус. І по другому рішенню одинока мати залишила дитину. До сьогоднішнього дня місце перебування її невідомо, надається статус. Просимо надати статус.
Голосуємо. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався, прийнято. Друге рішення. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення виконкому від 26.02.16 року номер 230 про затвердження фінансового плану МІА Черкас. Доповідає керівник.
Добрий ранок. Виносимо на розгляд зміни до фінансового плану КП МІА Черкаси. Зміни зумовлені тим, що депутати ініціювали збільшення накладу виходу місто.
Вже надані сесії рішення сесії Черкаської міської ради вже проголосували і да.
Так, сесія проголосувала за виділення додаткових коштів. Тобто зараз формальність, вносимо зміни до фінансового плану.
Просто до основного фінансового плану зміну на підставі рішення міської ради.
Сесії міської ради.
Технічне питання.
Це технічне питання, так?
Да, ставлю, да. Привести відповідність фінансового плану до рішення міської ради.
Відповідні, так.
Хто за, проти, утримався.
А питання ми будемо задавати?
Роман Вікторович, задавайте, я ж витримку дав, щоб задавали.
А скажіть, будь ласка, ні, я ж руку підняв, ви не зреагували. Дивіться, а питання таке, у чисельності складу я бачу, тут зміни у вас якісь відбулися. Чим вони зумовлені?
Ви одну зміну вносите чи декілька до фінансового плану?
Ні, одну зміну.
Одну зміну на відповідності, що Роман, я кажу, Олександр Романович.
100 тисяч на друк і розповсюдження.
Він мене постійно Романом називає.
Там немає змін у штаті.
Дякую.
Немає.
Зрозуміло. Штат це з минулого року помінявся, я бачу.
Да, це більше ніяких змін.
Інших не буде запитань? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Роман Вікторович, не бачу руку, ви піднімаєте чи?
Ні, я утримався.
Проти? Утримався? Рішення не прийнято.
Дякую.
Наступне.
Не виходь, будь ласка, зараз підходить Анатолій Васильович і проголосує.
Угу.
Хорошо? У нас деякі члени виконкому не люблять, щоб ми закон у відповідність приводили.
Так, рішення.
Про нагородження.
Про нагородження. Лілія Миколаївна.
Лілія Миколаївна на заходах, доповідає оргвідділ.
Хто представник, да, представник.
Мікрофон тільки.
Щось не працює. Значить, до нас надійшло клопотання.
Пані доповідач, мікрофон візьміть.
Мікрофон візьміть, будь ласка.
Ну, щось не працює.
Просто до себе його, да.
Мовчіть. Так, може.
Ось є.
Все понятно, давайте.
Понятно, хоч оголосимо.
Вже всі, хто розумний, прочитав.
До Дня рятувальника надійшло клопотання начальника Черкаського міськрайонного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Черкаської області Хижняка про нагородження трьох працівників грамотою виконавчого комітету. Це Веду, Шевченка і Єгоренкова. За самовідданість та професіоналізм, проявлені при гасінні пожежі сміття на території полігону твердих побутових відходів міста Черкаси, яка виникла 5 вересня цього року і поширилась на 400 квадратних метрів, загрожуючи негативними екологічними наслідками для навколишнього середовища і згубним впливом на здоров'я жителів міста. А також із нагоди святкування професійного свята Дня рятівника та 730-ї річниці заснування міста Черкаси.
Є пропозиція голосувати за проект рішення. Запитання буде?
Нема.
Нема запитань. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Ще з одним клопотанням звернувся президент Черкаської обласної федерації веслування на човнах «Дракон» Кучер, просить нагородити провідну спортсменку їхньої федерації.
Наступний проект рішення.
Нема?
Це ви просто рішення читаєте від 16-го. Треба було ще читати рішення від 13-го про нагородження.
Хорошо, все достатньо по 13 вересня. Все. Ви присядьте і в наступному питанні ви будете ще раз доповідати. Наступне питання по порядку денному.
Ні, Станіслав.
По порядку денному. Про заходи для обміну інформацією під час призначення субсидій. Оксана Миколаївна, директор КП.
Може, зразу є?
Дякую.
Оксана Миколаївна, є, може, питання тут?
Нема.
Немає? Тоді ставлю проект рішення на голосування. Хто за, проти, утримався?
Дякую.
Наступний проект рішення. Про робочі групи для перевірки фактичного місця проживання. Оксана Миколаївна.
Доповідаю, да. Значить, на попередніх засіданнях виконкому.
Немає члену виконкому.
У мене є питання.
Є.
Яким чином це буде здійснюватися? Чи це буде...
Хто? А, робоча група, так. Да.
Яким чином це взагалі?
Все, я зрозуміла. Значить, дивіться, на виконання 360 випадки, коли треба підтвердити дані, які подає внутрішньо переміщена особа в своїх документах.
Ну, на практиці.
В такому випадку треба, щоб вийшла робоча група на перевірку. Оце для цього мети створюється ця робоча група. В неї входять представники і СБУ, і наші представники, і фондів представники. Тобто буде визначатися проблема і буде даватися якесь заключення в вигляді акту. Ця група реально буде працююча, тому що в мене вже пару справ лежить, які треба вийти на перевірку.
Всі сюди ТСН представники? Чи ви просто
А ми їх будемо за згодою запрошувати, так. Да.
Ну, і нас запрошують.
Просто ви знаєте, чим більша робоча група, я просто по своєму досвіду знаю, щоб спортити справу, треба побільшу робочу групу створити.
Не так, що
Дякую.
Геннадій Юрійович, запитання.
маленькі робочі групи люди некомпетентні виявляться.
Оксана Миколаївна.
Вмирають, вибувають, народжуються.
Оксана Миколаївна, я спеціально наголосив, щоб ми роз'яснили і пояснили людям важливість нібито такого рядового технічного рішення, яке, в принципі, дає можливості людям не битися в чергах, спрощує
Це не технічне рішення. Це спрощує просто процедуру отримання. А можна
До комісії.
За згодою.
по переміщенню?
Да, за згодою.
За згодою.
Ну, добре, дякую.
Ставте пропозицію, давайте. Тоді це
Да, значить, є пропозиція.
Ставте пропозицію.
Тобто за кожним виходом, можна я запитаю, за кожним виходом до сім'ї, кожному виході до сім'ї ви пропонуєте, щоб ми вас включали за згодою, правильно? Тобто ви не повинні появитися тут в списку.
Ні, давайте я займуся краще
Списку. Можна, так? Допрацювати і вас долучити до цього списку. Хорошо?
Я доведу ці питання. Давай.
Допрацюємо.
Да. Значить, є пропозиція поставити проект рішення на голосування з урахуванням пропозиції Дмитра Васильовича.
Це по другому питанню, не по першому.
Ні, це вже друге. Ми п'яте, повторюю, ми розглядаємо п'яте питання порядку денного від 13 вересня. Зрозуміло. Ставлю проект рішення з урахуванням пропозиції зі змінами. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався, приймається.
Є пропозиція, будь ласка, повернутися до питання комунального підприємства муніципального
Ні.
Да, МІА Черкаси. На повторне голосування.
Ставлю за те, щоб повернутися до голосування до другого питання. Хто за? Хто проти?
Повернулися.
Хто утримався? Так, друге питання.
І прошу затвердити проект рішення.
Так, я прошу затвердити.
Ставлю на
Затвердити зміни до
Зміни – це технічне питання.
голосування. Ставлю на голосування.
А можна проголосити в зв'язку з чим збільшення тиража?
Я ж поясню.
Ну, в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що треба якісно робити свою роботу. Коли ми затвердили, щоб доходило до людей кількість на місяць 30 тираж, то у нас проживає взагалі не випускати. Або якщо ми робимо, то робимо, або взагалі не робимо. Тому для того, щоб доходило до кожної людини, врахували, орієнтовочний тираж має бути десь близько.
Ми ж не фінансовим планом змінюємо тираж. Внесені зміни в програму, в бюджет, а це вже приведення відповідно до бюджету. МІА Черкаси не змінює тираж. Тираж їм сесією доведено.
Доведено сесією міської ради рішення, що 100 тисяч гривень має вийти екземпляром на Черкаси.
В бюджеті ці кошти вже передбачені.
Прошу поставити.
Так, шановні колеги, ставлю на голосування на затвердження про внесення змін до рішення виконкому про затвердження фінансового плану КП «МІА Черкаси». Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Так, що у нас тут? Сьоме питання. Про безоплатну передачу з балансу. Шосте питання. Про дозвіл на використання паливно-мастильних матеріалів.
Мова йде про виділення Черкаської служби чистоти 400 літрів бензину саме для запобігання тієї пожежі, яка відбулася у нас на полігоні, тому прошу підтримати.
Шановні колеги, які питання є? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так. Прийнято. Сьоме питання. Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства «Субмитниця» на баланс комунального підприємства «Дирекція парків та дитячого навчального закладу» залізобетонної плитки.
Це та плитка, яка утворилася у зв'язку з тим, що була згідно програми «Євродвір» покладена нова плитка і стара демонтована і передана дирекції парку для того, щоб вони робили якісь другорядні стежки, ну, наприклад, парку під 200-річчя. Ну і дитячому садочку. Тому прошу підтримати теж.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так, всі питання виключили, да?
Наступне.
Так, тепер наступне. Так, 16. Так.
Крім
Потом.
Ми вже
Перше. Про внесення змін до рішення виконкому від 22.01.2016 номер 64 про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Черкаська служба чистоти».
Це трошки те, що додавало вам коштів на сесію.
Нам з бюджету дають 90 тисяч на проведення заходів на полігоні ТПВ для запобігання виникненню пожежонебезпечних ситуацій. Тому потрібно внести зміни в технічний фінансовий план.
Ставлю на голосування. Хто за?
Об'ясніть, які саме ви плануєте робити роботи?
Там буде перекриття ґрунтом і піском частини побутових відходів і створення насипів для того, щоб перекрити доступ кисню, для того, щоб не виникало пожеж у визначених місцях полігону, де це вже було, де це відбулося.
Зрозуміло, дякую. Дякую. Голосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Друге питання про нагородження.
За клопотанням голови Федерації обласної з веслування на човнах «Дракон» Кучера за особистий внесок у розвиток спортивної галузі високий рівень.
Так, шановні колеги, давайте прізвище назвіть.
Коваленко Катерина Юріївна, провідна спортсменка. Так.
Да.
І ще одне клопотання.
Давайте за це
Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Прийнято. Друге питання.
І ще директор департаменту освіти та гуманітарної політики Баканова просить відзначити грамотами двох викладачів музики Черкаської дитячої музичної школи номер 1 імені Лисенка Верігіну і Маськову. Одній виповнюється 75 років, другій 65.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так. Про тимчасову заборону руху. Два рішення.
Перше рішення стосується завтрашнього дня стосовно перекриття вулиці Хрещатик між Байда-Вишневецького та Небесної Сотні з 8:15 до 15 години. І Небесна Сотня в районі будинку номер 3, це адреса Палацу одружень, з 9:15 до 10:30. І Байда-Вишневецького між замковим узвозом, а також замковим узвозом між Байда-Вишневецького та Гагаріна.
Зрозуміло. Які питання? Роман Вікторович, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, це Агропром 1992.
Ні, це інше рішення, це потім це тут два рішення, розпочали з наступного. Я просто не знаю, як у вас в якому вони порядку.
Отакий.
Перше рішення про завтрашній
Тоді питань немає.
Голосуємо.
Голосуємо.
Так, хто ставлю на голосування? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так. А тепер про внесення змін та доповнень до рішення виконкому від 11.03.2016 номер про утворення тимчасової з питань контролю за утриманням і ремонтом дорожньої вуличної мережі.
Ні, про тимчасову заборону там два рішення. Анатолій Васильович, там про заборону руху два рішення. Перше це було про завтрашній день, а друге це про оборону між.
Про оборону. Ставлю на голосування проект рішення про заборону, про оборону. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Тепер все, що я зачитав. Четверте.
Про тимчасову комісію з питань контролю за утриманням та ремонту дорожньої мережі. Пропонується включити до складу комісії Бережного Віктора Андрійовича, який був на прийому, в тому числі і міському голови. Ну, людина активно просить включити себе до складу комісії для перевірки якості проведення ремонту робіт.
Так, Дмитро, а кого він представляє?
Нікого він не представляє, він в жодну громадську організацію не входить, був на прийомі міського голови.
Просто людина. А хто це? Хто? Бережна?
Да.
А, так, а що? Чи начальник ГАІ, а що? Пускай покерує, подивиться.
А, я зрозумів. Не
Що, нормально, хоче людина, приходить, каже, там знак неправильно стоїть, там те. Ну, як людина активна, дійсно, то чого його не залучить до громадської роботи? Там обрізати дерева треба, бо світофори мішають.
Ні, якщо чесно, да, я теж підтримую, бо він мене вже на Фейсбуці достав.
Ви хочете його
Все, просто, да.
Хоче кудись енергію треба діти людям. Так, шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
У мене таке питання, Анатолій Васильович, а що йому заважає як громадянину виконувати свої громадянські обов'язки без члена
Та він і так виконує, зараз контролює.
Він виконує і так, але хочеш.
комісії по ремонту? Значить, більш ширше виконувати.
Да.
Але поліція за руку схопить, скаже, що ти тут стоїш, оце
Так, п'яте питання. Про дозвіл на використання паливно-мастильних матеріалів.
Мова йде про 870 літрів, в тому числі 530 літрів дизельного пального і 340 92-го бензину Державному пожежно-рятувальному загону управління ДСНС. Це коли була пожежа.
Надзвичайна ситуація на полігоні ТПВ.
На полігоні.
Так, є питання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято. Так, про зняття з квартирного обліку.
Ну, це технічне питання, згідно перевірених документів, необхідно внести зміни в чергу.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Так, про розгляд питань про здійснення квартирного обліку.
Ну, те ж саме.
Два рішення.
Аналогічне питання, тобто
Так, ставлю на голосування перше питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, друге питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
дякую.
Так, про внесення змін до рішення виконкому від 16.10.2014 про робочу групу з впорядкування території міста Черкаси, підготовки та проведення демонтажу тимчасових споруд.
Шановні члени виконкому, питання технічне. Змінюється склад комісії, оскільки попереднім головою комісії був заступник міського голови, який нині не працює в міськвиконкомі, і ще там кілька працівників, які звільнилися. Тому оновлюємо склад для того, щоб повноцінно мати можливість працювати над демонтажем тимчасових споруд, оскільки зараз активно йде підготовка до цих робіт. Головою комісії буде ваш колега, заступник міського голови Шевченко Геннадій Георгійович.
Дмитро Васильович, будь ласка.
Прошу включити мене в робочу групу.
Так, є пропозиція члена виконкому включити.
З радістю.
Не заперечуєте?
Да, без проблем. Да.
Так, хто ще бажає?
Ми спочатку поміняємо, а потім будемо включати. Нам технічно треба змінити.
Секретар міської ради.
Я поки там ніхто. Як я можу когось вносити?
Комісії.
Так як
Правильно?
Ні, я поки там, ну, юридично треба змінити, а потім бажаючих долучати.
ви ж. Так ми якраз юридично змінимо разом уже із наступним членом.
Разом, да.
Та є пропозиція змінити і включити пропозицію з доповненнями, включити Кухарчука Дмитра Васильовича.
З доповненням.
Да, будемо запрошувати на всі засідання.
Да? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, прийнято.
У мене питання, Анатолій Васильович.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у нас голову топономічної комісії замінили чи ні?
Ні.
Ну, у нас призупинено повністю всі дії і в зв'язку з цим ми навіть не можемо.
А хто у нас там? Тімченко був?
Що для цього треба?
Підготувати рішення виконкому.
Хто має?
Там же ж освіта, ні, освіті передали, там секретар був в освіті, секретар комісії, вони повинні підготувати рішення на виконком.
Так, будь ласка.
Можна, як член топонімічної комісії, дійсно там питання голови стоїть, але треба, щоб виконком спочатку визначився з кандидатурою, а потім уже, ну, якби готовить конкретне рішення. Тому що питання це має більше всього заступник бути по існуючому положенню. Хто саме визначиться і доручення департаменту організаційного забезпечення підготувати зміни.
Ні, ну ми ж тоді казали, що я буду.
Але і
А ще передостання
Да, я за.
Я буду за.
Хорошо, тоді є пропозиція підготувати проект рішення.
Коломойця Ігоря тоді, да?
Ну, поки що нема заперечень. Він як куратор гуманітарної галузі.
Він навіть вище став після цього.
Ні, додаткове питання, це про
Два додаткових.
Розпорядження підготувати.
Да, я дала доручення, я записала доручення.
Так, а не мішало буде перейменувати імені Бендера якусь вулицю, я скажу так, якщо розібратися.
Да. Декомунізація.
Так які проект рішення? Ми не бачимо.
Там є додаткова про передачу поворотної тумби.
А, шановні колеги, про безоплатну передачу поворотної тумби на перехресті бульвар Шевченка, вулиця Дашковича. Так, це там у нас тумба. Та от де реклама ото театра, вона у нас.
На розі, сквер Юність, сквер Юність.
Усьо, де парк, сквер, на Кругла тумба, де аптека то провалювалася, вона не дійсно.
Да, вона була поворотною, вона є поворотною, але на сьогоднішній день вона відключена, да, від електромережі. Пропозиція передати на баланс ЧЛУАШ. Не заперечують. Комунальне підприємство не заперечує.
Так, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Так, і про демонтаж, так? Про демонтаж тимчасової споруди по вулиці Руставі, 13.
Шановні члени виконкому, було ваше доручення підготувати відповідне рішення. Це стосується питання суб'єкта господарської діяльності ФОП «Лисак». Вами дано дозвіл на розміщення нової тимчасової споруди при умові демонтування старої. На сьогоднішній день стоїть і нова, і стара, тому пропозиція стару конструкцію демонтувати примусово, оскільки добровільно ніхто не збирається її демонтувати.
Ну, то які питання?
Анатолій Васильович, а ми виставимо якийсь рахунок, якщо людина не демонтує?
Ні, у нас є гроші спеціально.
Ми проведемо це за бюджетні кошти, а потім виставимо рахунок.
Ну, чого він не здівається над міською радою?
Давайте голосувати.
Ні, за.
Запитання можна?
Да.
Скажіть, будь ласка, Олександр, а юридично це буде правильно? Ми повинні ж надати можливість Лисаку самостійно.
Ми надали ці можливості, всю процедуру пройшли.
Питання забезпечення цих
Тобто ви
Да.
процедур
офіційно до нього звернулися, він отримав повідомлення, відмовився письмово.
Да, вся процедура пройдена. Так. Так. Ні, письмово ні, фізично не виконує.
Він не виконав.
Так, він не виконав певний строк, який йому давали добровільні.
Тепер юридично ми маємо право на демонтаж.
Ну, питання забезпечення цих дотримання процедур на інспекції. Я документів не
Так, ставлю на голосування тоді. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Дякую.
У мене ще два інформаційних повідомлення було в різному. Перше, зараз, секундочку, я вам просто хочу показати один відеозапис. Він невеликий.
Які питання? Кіно то й кіно. А от про демонтаж тієї споруди незаконної.
Продаж товарів харчування. Ну, це наскільки мені відомо, може я помиляюся, але у нас по місту зараз почали з'являтися казино. Ну, Казино.
Казино?
Ні, тут немає на що голосувати, це просто треба доручення дати.
Це треба до поліції звернутися.
Жанна Іванівна, зверніться, будь ласка, в зв'язку з інформацією оприлюдненою членом виконкому до правоохоронних органів, щоб встановили там.
Мабуть, інспекція.
Ну, і інспекція, само собою.
Шановні члени виконкому, це дійсно підтверджена інформація. В більшості отаких закладів це приховане казино фактично. Ми вже з поліцією не раз виїжджали і фіксували такі речі, тому ми повторно звернемося з проханням, щоб провели додаткові перевірки і вкажемо ті всі адреси, про які нам відомо.
Бульвара Шевченка, Небесної Сотні, квіти. Там уже квіти. Видано вже в цих квітах два дозволи на кредитні союзи. Я не розумію, як це були квіти, стали кредитні союзи. На Пльона, на Харкана, Небесна Сотня, бульвар Шевченка. Ну це стид і, ну, я не знаю, хто дав дозволи на розміщення кредитних союзів ну, в цьому павільйонах квітів.
Ця на вулиці здорова.
Що?
У павільйони квіти, хто дав дозвіл на розміщення кредитних союзів.
Кредитний союз павільйон.
Два.
А який павільйон?
Квіти ось біля тебе.
Наліво. Наліво.
А що таке? А це союз, це що?
Кредитні спілки.
Це погано.
Значить, Давиде, да, будь ласка, виясніть.
Це ошукування громадян.
Ми з'ясовували вже цю ситуацію, вона нам відома. Це звичайно.
Ну, здадуть.
У мене друге інформаційне повідомлення. У нас родичка одного з наших азовців потребує пересадки серця. Я зараз це намагаюся максимально підняти резонанс на цьому інформаційний, тому, будь ласка, щоб якось може і по телебаченню це покажуть, і щоб люди просто знали. Операція коштує 95 тисяч доларів, то кому не шкода, щоб просто допомогли фінансово. Дякую. Якось може не дуже гарно на це робити, але
Хорошо, шановні колеги, на цьому вже інформаційне повідомлення. Я просив вас взяти участь у заходах зі святкування Дня міста Черкаси, у всіх заходах, да, у вас є запрошення відповідне. І, будь ласка, долучайтеся, тому що ви, як члени виконкому, також приймали участь у всіх цих подіях, які відбувалися.
Анатолій Васильович, Анатолій Васильович, а ми на минулому виконкомі давали доручення про демонтаж на вулиці Шевченка ще одного павільйону.
Діма, ну я вас прошу, вийдіть, будь ласка.
І повинно були підготувати до цього.
Рішення підготовлено, воно йде на погодження. Процедуру.
Там же процедура ще треба
Ми не можемо.
На площаді перед будинком торгівлі, ну де той майданчик? Ну, десь пів першого почнемо.
Все, що ви вважаєте за необхідне.
На міській раді зараз. Міській ради.